Мене звати Калинюк Ангеліна, я випускниця ліцею номер 12 «Ювілейний». Я мрію стати медиком, а саме акушеркою-гінекологинею. Я хочу допомагати людям у народженні нового життя. Нам допомагають лікарі, тому я хочу приєднатися до цієї сміливої, відважної команди. Я радію, що сьогодні я тут, у лабораторії абітурієнта БДМУ, і буду брати інтерв'ю у декана першого медичного факультету БДМУ Олександра Григоровича Буряка. Доброго дня, Олександр Григоровичу. Була з вами знайома заочно, тепер мені поталанило брати у вас інтерв'ю.
Доброго дня!
Прагну вступити до вас на ваш факультет. Так, що б вам довелося зробити коротку візитівку вашому факультетові? Якою б вона була?
Медичний факультет номер 1, на мою думку, є найкращим факультетом в Буковинському державному медичному університеті. В структурі факультету є 8 кафедр, це як клінічні кафедри, так і теоретичні кафедри. Родзинкою є те, що до складу факультету входить кафедра медицини катастроф та військової медицини, що є надзвичайно актуальним під час нашого сьогодення, на якому студенти мають змогу отримувати знання та відпрацьовувати навички саме в сфері військової медицини. Також це один з найбільших факультетів, який має свої віхи становлення і є правонаступником лікувального факультету, який до 1975 року був єдиним факультетом в Чернівецькому медичному державному інституті.
Скільки всього цікавого. Як студентові-першокурснику не розгубитись у вирі студентського життя?
Університет всіляко сприяє адаптації першокурсників до нових умов життя. Для цього студентам-першокурсникам допомагають куратори академічних груп, а також т'ютери. Т'ютери – це студенти старших курсів, які вже мають певний досвід і допомагають в адаптації першокурсників до нових умов навчання, оскільки воно чітко відрізняється від звичного для нещодавних школярів.
Чому спеціальність медицина, а не кардіолог, уролог чи педіатр? Поясніть, будь ласка.
Впродовж навчання студент проходить різні кафедри, вивчаючи різні дисципліни. Це кафедри терапевтичного спрямування, хірургічного, педіатричного, а також цілий спектр теоретичних кафедр. І лише по закінченню навчання перед вступом в інтернатуру випускник визначається, лікарем якого фаху він хоче бути. Чи це лікар-хірург, чи це лікар-акушер-гінеколог, чи лікар-кардіолог, лікар-уролог і так далі.
Скільки коштує навчання в БДМУ, чи є пільгові категорії та хто може навчатись за державним замовленням?
У 2022 році оплата за навчання була встановлена в розмірі 270 тисяч гривень за 6 років навчання і встановлена на першому курсі вартість 42 тисячі гривень. В складі студентів навчається багато осіб з числа пільгових категорій. Вони мають змогу отримувати, ну, всі студенти бюджетної форми навчання мають змогу отримувати академічні стипендії, а студенти пільгових категорій, якщо з тієї чи іншої причини не може отримувати академічну стипендію, має право на отримання соціальної підтримки, тобто має певні державні гарантії для здобуття вищої освіти. Для того, щоб навчатися на бюджетній формі навчання, необхідно гарно скласти національний мультипредметний тест і бути зарахованим на бюджет.
Які наукові гуртки діють на факультеті?
На факультеті до структури факультету входить 8 кафедр, як я вже казав. Це кафедри терапевтичного, педіатричного, хірургічного спрямування. Також до структури входять і теоретичні кафедри. Всі кафедри різнопланові, і на кожній з кафедр функціонують наукові гуртки, і студент має змогу обрати, який саме науковий гурток, якого саме спрямування йому буде цікавіше відвідувати.
Як діють міжнародні програми з обміну студентів і хто саме студентів може потенційно стажуватися в іншій країні?
В університеті діє багато програм міжнародного обміну в рамках академічної мобільності або можливість проходження виробничої практики за кордоном. Студенти для участі у програмах академічного обміну мають мати високі досягнення в освітньому процесі, тобто мати гарні результати, гарні оцінки. І основною умовою це є вільне володіння іноземною мовою. Всі студенти проходять конкурсний відбір, цей відбір абсолютно прозорий і найкраще отримують можливість навчатися у закордонних закладах вищої освіти.
Як студент може реалізувати себе на факультеті, крім фахового навчання?
В університеті є палац академічний, і студенти не тільки факультету, а й університету мають змогу себе реалізувати абсолютно різнопланово. В палаці академічний функціонують як мистецькі, так і художні гуртки. І до війни саме в палаці академічний проводилося багато студентських вечорів, днів факультетів, День студента та інші заходи. Але наразі у зв'язку із війною дані заходи не проводяться.
Але відвідування індивідуальних гуртків не призупинено, і студенти мають можливість все одно себе реалізувати не тільки в навчанні, а і в інших сферах, які їм цікаві.
З якого курсу студенти проходять практику у лікарнях?
Студенти, починаючи з другого курсу, вже починають відвідувати кафедри, на яких мають змогу проходити навчання вже на клінічних базах, які розташовані в закладах охорони здоров'я. На другому курсі це, наприклад, така дисципліна, як догляд за хворими. З третього курсу студенти вже навчаються на кафедрах клінічних, які безпосередньо базуються на базах закладів охорони здоров'я і проходять практику сестринську. І вже четвертий, п'ятий, шостий курс всі студенти навчаються на клінічних кафедрах і мають змогу повсякденно практикуватися, працювати з пацієнтами і в кінці четвертого та п'ятого курсу проходити лікарську практику.
Чи всі студенти отримують стипендію?
У відповідності до норм чинного законодавства визначено, що від 40 до 45% студентів, які навчаються на бюджетній формі навчання, мають право на призначення академічної стипендії. Якщо студент з тих чи інших причин не має права на призначення академічної стипендії, але відноситься до пільгових категорій, він має право на призначення соціальної стипендії.
Дякую вам за інтерв'ю. Сподіваюсь, ми відповіли на питання, які цікавлять наших абітурієнтів.
Дякую вам за цікаву розмову.